Ранок у лісі, тиша, де-не-де защебече пташечка, на лісовій галявині біля гомінкого струмочка розкривається чарівна квіточка, вона яскрава, духмяна. Перша вправа квіточка. Вправа квіточка. Сидячи на м'ячі, руки на колінах, піднімаємо руки долонями вгору, потяглися. Розпускається квітка чарівна. Наступна вправа метелик. Сидячи на м'ячі, руки зігнуті в ліктьових суглобах, відведені вертикально вгору крильця. Відводимо і зводимо. Вправа бджілка. Сидячи на м'ячі, руки в сторони, нахиляємося в сторони, погойдуючись на м'ячі. Жучки. Сидячи на м'ячі, руки на колінях. Піднімаємо ступні ніг на носки, погойдуємось, перекочуємося з носків на п'яточки. Тримаємося за м'яч. Бабка. Лежачи на м'ячі, руки опущені вниз. Прокочуємося вперед, назад. Равлик. Лежачи на спині, руки в сторони, ступні ніг на м'ячі. Прокочуємо м'ячик вперед, назад.
Коник-стрибунець, сидячи на м'ячі, руки тримаємо попереду, легенько підстрибуємо, повертаючись приставними кроками в одну сторону і в іншу, пританцьовуючи. Сонечко піднімається вище, робимо вдих вгору руки. А тепер нахилилися вниз, потяглися до пальчиків ніг. Прогнулися. Ось і наступив добрий ранок, і у нас гарний настрій. До побачення, до нових зустрічей!